Пустота всередині – це не симптом виснаження, це знак прихованого завдання від Всесвіту, і ти готова його пройти. Ти прокидаєшся, робиш те, що маєш, те, що треба, і навіть інколи отримуєш похвалу, відчуття своєї цінності, але все це все одно створює відчуття, що ти граєш в ігру з вимкненим екраном. Ти наче рухаєш цього персонажа на осліп, але не бачиш декорації і не бачиш всесвіту коло цього персонажу. Навіть перемоги перестають наповнювати і вносити радість в твоє життя. І найчастіше в голові прокручується одне питання – навіщо, навіщо, навіщо? І це не про те, що ти не знаєш, що робити, це гірше, а те, що тобі вже нічого не хочеться. Тож криза сенсів – це не завжди симптом виснаження. Інколи це якраз дзвіночок про твоє оновлення, що твоя внутрішня система готова до нового. Це нагадує мені метелика. Спочатку ми всі в коконі, наповнюємо це себе всім впідряд і готові вже якийсь момент розвернути всі свої дари, таланти. І от коли ми вибираємося з цього кокону, то метелик розправляє крила, літає, пархає і кайфує від свого життя. Нехай це життя і коротке, але воно яскраве. І кожен метелик відрізняється один від одного, кожен з них унікальний. Це як і ти, коли ти хочеш показати і проявити себе, яка ти є всередині, але зовнішня мішура настільки тебе закрила, що ти не можеш від неї позбавитися. І у цей момент питання, навіщо я це роблю, стає просто сенсом твого життя. Кожного дня ти питаєш себе тільки це питання, і воно настільки тебе придавлює, що цей стан не дає тобі побачити ясну картинку. І це якраз про той метод, коли треба навчитися лише одному – чути себе всередині, коли навколо тиша. Але навіть це дуже складне завдання, і деяких тиша усамітнення з собою лякає більше, ніж оце питання навіщо і життя на автопілоті. Розкажу тобі історію однієї моєї клієнтки. Вона прийшла до мене з запитом на реалізацію, на проявленість, на гроші. Але знаєш що, коли вона розказала мені про своє життя, успішна жінка, гарні стосунки, є дитина, сім'я, проживає в гарному, чудовому місці, все хорошо, вона знає, чим займатися, чоловік закриває всі її хотілки і дає їй повільний темп розвитку, як їй потрібно. І я наче дивлюся, думаю, блін, так ти щаслива жінка, що не так? Що не так? І ми знайшли оце, що навіть якщо в тебе успішне, гарне життя, а всередині ти відчуваєш, а нащо я це живу? А нащо мені просинатися кожного ранку? А нащо мені цим займатися? А які мої бажання? Я не знаю. І коли я почала задавати їй ці прості питання, про які вона сама знає і працює так само, як і я, допомагаючи професії, то було дивно почути на всі відповіді «я не знаю». Мене нічого не радіє, мене нічого не, ну, не задовільняє. Я просто в стані такого постійного «навіщо це життя?».
І ця проекція її стану відображається на всіх її близьких людях, на всьому її оточенні. І вони починають ставати такими ж, як вона, холодними, невпевненими, нереалізованими, без бажань, без амбіцій, без емоцій. І це ще більше підсилює її стан оцього небажання навіть жити, або страх смерті, бо воно пов'язано. Да? Я боюсь померти, це про те, що я боюся жити, жити наповну, бо я не знаю, як я хочу, я не знаю, що мені потрібно від цього життя. І ці питання, навіщо, вони просто прибивають тебе до землі, і цього стану дуже важко вибратися, дуже. І тут завжди потрібна допомога іншої людини. Спілкуючись з нею, ми це все виявили, розпакували, розклали по поличкам. І знаєте, тут є один нюанс саме в цьому запиті, що спасіння утопающего – діло рук самого утопающего. І моя позиція лише я можу кинути цей круг, але якщо людина не хоче, вона за круг не візьметься. Я кинула цей круг, декілька варіантів практик саме для неї, які вона може змінити через мислення, через фізичну дію, через роботу з енергією. І я дуже вдячна, що вона довірилася і змінила. Це було не одразу, це було достатньо складно показати, на що мені це життя, яка, яке моє призначення, для чого я тут. Дати оцю іскорку, зажечь її всередині знов, згадати, як це, коли ти кайфуєш від себе і свого життя. І потрошки-потрошки ми почали вибудовувати новий формат її реальності. Але в цьому всьому є великий нюанс. Тільки сама людина може собі допомогти. І моя задача як провідника була направити для неї оці практики, які дійсно їй допоможуть. І вона витащила себе з цього стану. Вона почала посміхатися, кайфувати, почала бачити те, що раніше здавалося сірим, а тепер має яскраві кольори. Як отой метелик, нарешті вона розпорхнула крила і тільки починає бачити світ по-новому. Тому криза сенсів – це не психічне захворювання, це просто твій мозок і тіло дуже довго живуть в як треба, як всі хочуть, як зручно, як система каже, а не так, як я себе відчуваю, як я себе чую. І у цьому інфошумі, в думках оточення ми забуваємо, а що я думаю про це, а як я хочу це зробити, а мені це треба, а я дійсно хочу так, як всі. Чи я хочу все ж таки дістати свою унікальність, показати, розказати, проявити не для когось, а для себе. Тому мозок може казати, ну подивися, ти же ж успішна жінка, в тебе все є, а всередині десь таке дуже тягуче відчуття, що але це ж не моє, я ж не зробила нічого, щоб це мати. І оце невідчуття, що я це створила, да, воно дуже сильно тяготить.
І між цими двома е, пунктами є оця порожнеча, пустота, да, в якій ви і знаходитесь в цей момент і відчуваєте, а навіщо мені все це? Це простір між двома реальностями, да, в якій ви живете і в якій ви реально хочете жити. І для того, щоб її заповнити, точніше наповнити, не потрібно туди закидати все нове, нові хобі, нова робота, нові стосунки, щось нове незнання. Ви просто запихуєте туди, куди вже не треба піхати нічого. Да? Треба навпаки зупинитися, послухати тишу і відчути, а що каже ваш внутрішній голос. Але це дуже складна задача, тому що більшість вас боїться залишитися в тиші, боїться усамітнення і боїться, що її внутрішній голос скаже саме те, що ви знаєте, що ви хочете, ви навіть знаєте, як це реалізувати, але це так трясця його страшно, що ви намагаєтесь чути всіх інших, окрім себе. І насправді, коли ви залишаєтесь наодинці з собою, не думайте, що ви одразу зараз всі відповіді дізнаєтесь і підете реалізовувати своє найкраще життя. Перше, з чим ви зустрінетесь, це що я не можу бути в тиші. Мені некомфортно, я не чую себе, я чую купу різних думок тільки на себе. Чужі думки, чужі бажання, чужі реалізації, чужі успіхи, чужі досягнення, все чуже. І воно вас просто атакує. А тепер уявіть, що ви живете з цим вже не один день і не один рік. І для того, щоб повернути себе собі, потрібно якраз і навчитися створювати тишу, простір оцей коло себе, щоб в цьому просторі тихому, спокійному, люблячому, підтримуючому, нарешті відкрити себе для себе. А як цьому навчитися створювати цей простір, точно знати, яке твоє призначення, місія, напрямок в цьому житті, в цьому фізичному тілі, навіть якщо тобі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят або вісімнадцять років, це не важливо. Якщо ти навчишся відчувати, чути, довіряти собі, своєму внутрішньому голосу і всесвіту, який тебе направляє. І саме для цього я створила свій проєкт. Не і курс, не інтенсив, не марафон. Це простір, енергетичний простір в моєму полі, де я покажу все, що я пройшла, весь мій досвід, що мені допомагає в цих моментах працювати з собою, допомагати собі, витягувати себе з будь-яких кризових, форс-мажорних, негативних ситуацій і перебувати постійно в цьому стані гармонії, любові, кайфу від себе. Навіть коли в тебе ноль в гаманці, навіть якщо ти без стосунків, навіть якщо нема сім'ї, ти десь там в еміграції, ти живеш не в своїй квартирі або в квартирі, яку навіть не любиш, якщо ти працюєш не на своїй роботі. Це все можна змінити, працюючи з думками, з станом і твоїм мисленням, і, звісно, фізичним енергетичним рівнем. Жодної теорії, тільки практика. Тому що ми живемо кожен день в своїй рутині. І дуже класно бути просвітленим, легким, таким потужним людиною десь там на горі в Тібеті, да? І дуже важко залишатися такою ж щасливою людиною, коли ти живеш в квартирі, яка не подобається, працюєш на роботі, яка не твоя, маєш гроші, яких мало, стосунки, які токсичні, і нічого з того, що ти реально хочеш, не втрапляється в твоєму житті. І ти не можеш зрозуміти, навіщо я живу це життя. І знов це тригерне провокаційне питання, яке кожна з вас, я впевнена, задає і не один раз. Тому якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна реальна зміна, не новий курс, не нові знання, а саме зрозуміти себе зсередини і проявити це назовні, то приходь. Це буде перетворення. Бо я не хочу вас вчити, я хочу з вами творити. Творити свою реальність, вашу реальність і створювати потужне ком'юніті разом свідомих, щасливих жінок, відкритих до всього і, по-перше, до себе.